П'ята ранку, а ми з Соломійкою в ліжку. На вулиці неймовірна гроза. Сильний дощ. Мала прокинулась, лежить, дивиться у вікно. Цікаво. Давай спатки, давай. Добрий ранок. Ранок після нічної грози. Яке все мокре. Як зустрічають мене барани. Як вони радіють, коли я їх випускаю. Там стільки радості, дивіться. Добрий ранок. Снідати. Прошу, на вихід. Прошу, прошу. Глорія ніяк їх не сприймає досі. Вони так тішаться, коли виходять. Дивіться, ураган, який був. Зараз їсти, зараз. Ви вже поснідали, дайте поїсти баранчикам. Глорія. Заважають <laughs> один одному. Та ви понаїдалися вже. Підросли так, що барани, що качки. І цеплята вже, дивіться, які великі бігають. Так, а ця водить. Водить одного, і та інша підходить, бо ось дві мамки, бо друге, на жаль, загинуло. Тепер вони водять одного. Ну, нехай. Вже як є. Скоро Петя на якусь сяде, і вже тоді квочка перестане бути квочкою, буде звичайною куркою. У нас люта спека, але роботу на огороді ніхто за мене не зробить. У мене більш-менш все чистенько. Тут я вибрала цибульку.
Самі цибулинки я почистила і прибрала в холодильник, використовую в їжу. А пір'ячко я порізала дрібонько і на заморозку. Тут такий вже гарний укропчик, зараз теж буду виривати, різати. Тут я пеларгонію черенкую, тому що Глорія на клумбі її дуже сильно затопчує. І листячку бурячка теж заморожую. Не одразу все, а заморожую тільки коли вони виростають вже такі величезні, щоб можна було потім крутити. А ті, що менші, чекаю, вони підростають і я знову заморожую. Навесні сіяла щавель. Тут його, до речі, називають квасок. І в мене довго його не було. І ось тут два кущика, і там два кущика. І теж буду заморожувати. Але все одно буду лишати квітонос для того, щоб потім насіннячко посіялося. І дивіться, як в мене розрослась та полуничка, яку мені тоді понищили курочки, що я там з чотирьох кущичків ледь-ледь там її врятувала, і тепер вже її час теж пересаджувати. Я, скоріш за все, буду пересаджувати ось сюди, але треба сюди нанести землі, пополоти, що знову повиростало, і нанести землі. Сьогодні в нас за планом кабачкова ікра. Нам знадобиться цибуля шість-сім штук, дві головки часнику і три кілограми кабачків. Зараз будемо все це перекручувати на м'ясорубку. Перекручені кабачки ми тепер додаємо одну столову ложку солі, дві столові ложки цукру і триста грам томатної пасти. У мене томатної пасти тут чотириста шістдесят п'ять грамів, тому я буду просто на око приблизно триста грамів звідси відсиплю. Я думаю, що навіть якщо буде трошки більше, це нічого страшного, так буде смачніше. І додаємо ще двісті п'ятдесят мілілітрів олії. По бажанню можна ще додати гіркий перчик. Добре перемішуємо і ставимо на маленький вогонь тушкуватися на дві години. Цей рецепт дуже легкий та швидкий відносно. Тут нема майонезу, тут немає додаткових якихось ще овочів. Просто все перекручено, ставимо тушкувати. Обов'язково одягаємо якісь штанці, в мене ось такі, тематичні. Захищаємо ноги, перевзуваємось Крокси, краще в кросівки, але на вулиці така спека, що я просто не витримаю. Так, і окуляри, захищаємо наші очі. Отже, скінчився в мене бензин, зараз буду заправляти новий. Ось, покосила, бачите, тут такі були зарослі. От дивіться, дивіться, що тут і що тепер тут. Між рядочками тут я не могла навіть стати ногами, бо настільки була висока травичка. Оцю травичку я тут буду лишати, вона буде як мульча, і під низом не буде сильно так лізти знову бур'ян. Сьогодні ввечері обов'язково пополивати буде треба грядки, тому що дуже-дуже жарко. Ну, тепер зовсім інша справа, тепер все так чистесенько. Боже, я так вчасно все це зробила, тому що і Соломія прокинулась, і в нас іде гроза. Я просто ідеально вчасно все це закінчила. Ну що ж, тепер нас чекає кабачкова ікра. Якраз пройшло дві години. Так, пройшло дві години, стушилась наша ікра. Зараз я виключаю і буду перебивати блендером в однорідну масу. Отже, це вже майже фініш. Знову оцю перебиту масу ми ставимо на вогнище для того, щоб закипіло. Звісно, по бажанню ікру можна не перебивати в блендері. Зараз воно закипить. Я додаю оцет, виключаю і розкладаю все по стерильних баночках. Рецепт дуже легкий. Ви самі бачите, що нічого нема смаженого, нічого нема додаткового калорійного. Якщо ви хочете пікантності, ви можете додати сюди улюблені спеції, але я не додаю, тому що я даю дитині. Будь-які спеції на ваш смак ви можете додати до цієї ікри.
Ось і все. Ікра готова. У мене півлітрові банки, здається, по чотириста п'ятдесят грамів об'ємом. Взагалі вихід приблизно три літри, але може бути трошки більше, в залежності, скільки ви покладете цибулі, або може трошки більше кабачку та томатної пасти. Ось в мене вийшла така кількість. Якщо у вас є зайві кабачки, ви можете спробувати закрити таку ікру. Я вам кажу, що вона дуже смачна, я так закриваю вже багато років. Це мамин рецепт. Мама в мене там ще закриває по інших якихось рецептах, пробувала, їм там більше якась е, подобається, але мені оця класична, це мій варіант, і для дитини корисно. Ось так. Заготовки на зиму потрошечку готуються. Тут в мене ще борщова заправка я закривала. Якщо цікаво, я зніму відео е, і вставлю в наступний випуск і покажу рецепт вам борщової заправки. Закриваю я на два рецепти. Дивіться, яка вона прям червона-червона. Для того, щоб мені на всю зиму вистачило, я закриваю на два рецепти. Тут один. Так, перше вересня. Ми з Соломійкою збираємося, зібралися до школи, тому що у куми синочок іде в перший клас, а ми, як завжди, не встигаємо. Ми вже на двадцять хвилин до школи запізнились. Вже навіть двадцять три. Тож вирушаємо. Їхати дві хвилини, але ми вже запізнились.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчати час.
Пішли подивимося. Ой, яка школа красива, та? Красотка моя, привіт. Все, чш. Де Сашка? Ой, Саша сидить, бачиш? Сфоткаємо, сфоткаємо. І ти виростеш, і ти підеш в перший клас, так? Я стала збирати кавову гущу. Зараз на тацю поставила сушитися. Це дуже-дуже поживна речовина. Це натуральне добриво, органічне. Але головне, як я почитала, має кава бути саме вживана. Має бути вже запарена. Бо якщо використовувати каву в свіжому вигляді, вона буде дуже кислотна. Вона буде нищити рослину. А так, Це дуже-дуже крута штука. Ще почитала, що це дуже гарний засіб від слимаків та равликів. Ось таким чином я підсипаю під кущики каву. І бачите, тут я ці кущі вже прорядила. І тепер не повинно бути слимаків. На ніч буду все поливати, бо така спека, все горить. Сьогодні свято, завтра буду вже полуничку пересаджувати. Перчики ростуть, і там в мене дехто живе. Я не можу до нього дістатися, щоб вам показати ближче. Я покажу такого ж самого, тільки в теплиці. До речі, в теплиці я теж психанула. Все, все, все пообривала. Лишила ось такі гілочки. А верхівки позрізала, в мене стало тут більше світла. Оцей вже кущ відродив, треба його буде викинути. Той кущик теж. В принципі, стало більше в мене помідорів. Навіть на верхівках є вже помідорчики висять. Мені вистачає. На закривачку, на консервацію я купляю помідори. А ось хто в мене тут живе. Ось такий красень. Ближче я трошечки побоююсь, щоб його не злякати. Це павук, який називається аргіопа. Це отруйний павук, але не смертельний. Їх зараз популяція дуже висока, тому що літо спекотне, аномальна жара, і вони вже з південних регіонів до нас перебираються сюди. Краще з ним не контактувати. Приберіть від нього дітей, людей похилого віку і людей, які мають алергію. Це, мабуть, єдиний павук, якого я не хочу ні чіпати, ні вбивати, взагалі нічого з ним робити, нехай собі живе. І там, де я вам показала, де в мене щавель, там само, такий само росте. Будьте пильними, тому що вже є і у Львівській області вони, є вже і на Волині, і живуть вони переважно в помідорах, в малині, і ось, як бачите, в мене теплиці. А ось що сталося з моїми огірками. Якось я прокинулась, і ось в такому стані жахливому вони в мене стали. Вони родять. Огірочки є, небагато, але є. Але оце все отак посохло. Не знаю, і поливаю, і удобрюю, і пшикаю, обробляю, але ось таке маю.
Щось в цьому році в мене з огірками не дуже виходить. Так що ось такі в мене справи. Зараз буду рвати листячко, смородини, дубу і буду квасити помідори. А помідорчики я заквасила в цьому році з гірчичним порошком. Захотілося мені спробувати такий метод. І вже коли будуть готові, я покажу, який результат в мене получився. Розсіл вже такий мутний. Все, відправляю в холод на бродіння.
Сьогодні третє вересня, і я вирішила записати для вас коротеньке відео, інтерв'ю. Сьогодні річниця, як я вперше виставила відео в рубриці «Переселенці». Вже рік, як ви зі мною, вже рік, як я веду канал активно щодо нашого життя в селі на Прикарпатті. Вже минув рік з того моменту, як перше відео залетіло просто нереальними темпами в YouTube, особливо, <laughs> особливо залетіла та бульба, яку ми викопували з чоловіком, завдяки тому, що люди почали радити і писати коментарі щодо неправильного вирощування картоплі. Це відео стартануло, це відео набрало майже сто сімдесят тисяч переглядів. Люди почали активно підписуватись, а вже з наступним відео люди почали відписуватись. А зі мною лишилась суто моя аудиторія, за що я вам дуже-дуже вдячна. Ви слідкуєте за мною вже рік, і ви зі мною цілий рік, я це дуже ціную і поважаю. Отже, на честь цього мені би хотілося трошки розповісти про себе, ви дуже просили, особливо після того відео, коли ми з вами знайомились. Мені тридцять чотири роки, мій чоловік Віталік старший за мене на десять років рівно. Ми обидва народилися на Харківщині і там все своє життя прожили до повномасштабного вторгнення, коли ми приїхали сюди. Соломія теж народилася в Харкові. Що цікаво було, це те, що я пам'ятаю, у пологовому, коли спитали, як ви назвали дитину, ми сказали Соломія, і вони дуже здивувалися, бо на Сході не прийнято так називати дітей такими старовинними українськими іменами, і вони питали, як же її називати скорочено. Ну, як ви чуєте, я її називаю Соля, а Віталік її називає Соломка. Але коли ми сюди переїхали, то кожен третій, кожна третя дівчина носить ім'я Соломія, і це вже не є якоюсь родзинкою для неї. Тут таке ім'я – це норма. Ну, тепер трошечки про себе особисто. Нас у батьків троє, я найстарша.
Середній брат на три роки мене молодший, це Олексій, якого ви могли бачити, військовий, якому ми збирали з вами кошти на автомобіль для Зе Се У. І молодший саме Міша. З Мішою у мене різниця двадцять два роки. Я закінчила Харківський педагогічний університет Сковороди, факультет психології і соціології, і за професією я пропрацювала сумарно два роки там, на Харківщині. Ну, а потім понесла, з ким я тільки не працювала. Я працювала і адміністратором в гостиничному комплексі, я працювала адміністратором в, в різних е, салонах краси, я працювала майстром манікюру та педикюру, я працювала адміністратором в автомобільному салоні Audi, мала навіть досвід підприємницької діяльності, мала свій магазин кондитерських виробів. Ну, в принципі, і все. Як ви вже помітили з моїх відео, що ми полюбляємо село з чоловіком, нам подобається жити в селі, поратись, нам подобається тримати худобу і взагалі щось робити на землі. І так само ми про це мріяли і у Харкові. Це незважаючи навіть на те, що почалася війна, ми планували будувати будинок за містом, мали ділянку, вже мали план, проєкт, мали вже почати будуватися, але почалася війна. Будуватися ми там вже не будемо. В Харкові наш будинок, він в самому центрі міста, він цілий, там живуть у нас люди, це діти нашого кума Соломійкиного хрещеного, а за містом на нашу ділянку був прильот, там були якісь будівельні матеріали, там все знищено. І очевидно, що ми вже там будуватися не будемо, ми вертатися не плануємо у Харків, нам тут подобається жити. Чоловік повернеться з перемогою і вже будемо вирішувати, що робити далі. Поки що живемо тут, у нас є тут друзі, у нас тут є знайомі, ми тут налагодили побут, нас все влаштовує, у нас сильно змінилися цінності після нашого переїзду сюди. Те, що було головне, стало не головне, а деякі речі стали для нас дуже важливими. Мої батьки енергетики, тітка теж енергетик, та, що приїжджала, ви могли її бачити в попередніх відео. Вони всі працюють задля нашої з вами безпеки. Вони працюють тяжко під обстрілами, під тривогами, забезпечуючи нас з вами світлом. І навіть коли був блекаут, завдяки цим людям ми з вами хоча б на декілька годин мали світло. Я дуже пишаюся своїми батьками, і я розумію, для чого вони все це роблять. У Олексія теж своя родина є, в нього є син. Що саме цікавий факт, ми одружилися з Віталіком, і він зі своєю дружиною в один рік, в шістнадцятому році, і в один рік в нас народилися діти. В мене Соломія, в них Марк. Ось так у нас батьки стали дідусем та бабусею в один рік одразу від двох своїх дітей. Щодо моїх захоплень та вподобань, ви вже зрозуміли через відео, що я достатньо творча людина, просто що маленька дитина не завжди дає мені щось зробити, не на все вистачає час. Але заплановано багато, я багато планую для вас показати, знімати, багато хочу реставрувати, декорувати. І деякі мої проєкти я планувала з чоловіком, але я розумію, що без нього я то не зроблю. Треба мені тільки його дочекатися, і тоді ми зможемо це зробити разом. А так, якісь маленькі проєкти я буду намагатися для вас знімати і показувати. Я дуже рада, що ви в мене є. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку. Я вдячна, що вірите в мене. Разом ми з вами йдемо до перемоги. Далі буде ще цікавіше, я сподіваюся. <laughs> Хоча я знімаю відео по можливості, і зараз не дуже в мене таке, знаєте, яскраве і цікаве життя, бо я одна з дитинкою. Але все ж таки я тримаю себе в руках і намагаюсь щось робити. Я сподіваюся, що ви зі мною і залишитесь надалі. Чекаю вас у наступному відео. Я бажаю вам міцного здоров'я. Головне, бережіть себе. Слава нашим З С У і все буде Україна. Разом до перемоги. Па-па!